Продовжується моя учоба. Було дві неділі отпуска, канікул, даже три недели. І все, і началася, і начався новий учебный год. У мене буде нова вчителька. Надо ж соблюсти всі ритуали перед екраном. Все поправить. Нова вчителька, якесь азіатське ім'я. Японське якесь чи що. Е, Новий уровень. Третій вже. У мене нова книжка, Стівен купив. Третій левел. Ну, то есть начался новый учебный год. Я так понимаю, там будут новые ученики. Ну, наверное, старые, там хтось останется. Ну, я точно со старых остаюсь, да? Вот. І що? І нова вчителька мене оце розстраює. Я так уже к этой Джесіки привикла. А це якесь ім'я вообще не я, не Стівен не може запомнити. Три рази читали через каждых полчаса і не можемо вспомнити те ім'я. Та говорю, ладно, буду казати просто teacher. А Стівен каже, ти, говорит, скажи профессор, ты ж в университете, нужно, надо говорить профессор. <laughs> Говорю, серьезно? Он каже, не, ну серьезно, ну, как бы, и не серьезно, це ж курси, це ж я не то, що там прямо такой ученик настоящий. Ну, если ты скажешь профессора, н- ты польстишь. Я говорю, да, и я буду это, так вот, жополиз и любимый этот, учи- ученик в классе. Каже, да. Ой, яке слово применяється в англійській мові для именно от, як у нас говорять, любимчики, а тут якась типа жополиз, а по-англійськи я забула. Джесіка от об'ясняла, а я забула, як. Ай, що я можу помнити? Каже, як ви вчите мову, якщо ви это, ну, з такою пам'яттю? Ну, не знаю, вчу якось. Це я цифри не запам'ятаю. Дівчатки, я не запам'ятаю то, що мені не важно. Ну, вот, и, ну, даже если я знакомлюсь, нет, даже если это будет важный человек, ну, блядь, я не запомню. Я знаю, что имя мне не важно, я, ну, блин. Я друге за то, що вспомню. Ну, я ж казала, колбасу я помню про шістдесят. Ну, возможно, у меня память, э, ну, это, туговатая, и поэтому у меня английский туговатый йде. Но все равно, я, ну, что-то ж помню, я ж не зовсім геть уже там, е, у мене якесь дебільство там какой-то стадії. Ну, чуть-чуть <laughs> туго, тугодумкувата. <clears throat> Що ще хотіла сказати? Ви почали мені писати, як квасить капусту. Все перепробовано, все, и дни лунные, и рецепти ГОСТовские, і дирочки. А ви дирочки забули. Та все я робила дирочки, капуста чорніє. Не буде в мене капусти, я кажу, я... Ну, це стільки розочарувань було, що я уверена, що... Ну, по-моєму, один раз вона в мене колись була, один раз получилася.
І зимній сорт, і вся фігня, і моркви мало, і соль десять грам, і соль двадцять два грама. Все було. От какой-то один раз у мене була вона получилася, один раз. Я говорю за квашеную капусту, не замаринованную, не там, где э, сахар водой. Вот эту я могу сделать, вся вкусно получается. Эта капусточка, м, отлично, вот это, что рассольчиком ты готовым заливаешь, там, где и, и соль, и сахарочек. М, Ну, вы поняли, маринованная. Вот маринованная у мене перфектно вкусно, но я хочу квашеную, ну, полезная ведь квашена, вот эти вот ферменты, которые выделяются, оце полезне. І оце в мене не виходить. Ну, я не страдаю, господи, що я той капусти раз в три года захочу. Блядь, я поїду в той магазин. А, сейчас. Поїду в той магазин і куплю. Э, Этот. Дайте номер телефона, ну, там, де я сало купляла. Ви що, ви- він мені що, друг чи що, номер телефона? Ну, це магазин. Я могу дать, ну, и давала там девочке в инстаграме ссылку на сайт э, с Атланта Smoke House. Правильно там хтось написав, що там сала немає в меню, у них в этом сайте нету сала, нету. Я ж спросила цього п- продавця, я з ним не познайомилась, нічого не знаю. Ну, мужик, ну, власник е, цієї коптильні. Говорю, а що сала нема? Він каже, потому що они ориентированы, ориентированы на американських же ж, ну, покупателей. А американці не розуміють сало, вони не будуть на нього дивитися, що це таке, вони не знають. І поэтому в меню нету. Сало только для тих, хто прийшов і хто спросить. Спрашиваешь за сало? Конечно, есть. Вот я прийшла і спитала, у вас сало есть? Він, да. Він достав такий, отакий огромний, широкий шмат сала. Просто із-під прилавка, як оце ми любимо говорити, да? Він з-під прилавка достав це сало, воно навіть на вітрині не лежало. І отрізав мені, я показала пальчиком, де отрізати, і він мені отрізав. На вітрині тільки лежали отакі шпік, такі от тоненькі, это, э, ото перчиком покриті. Як ото, і забула, як воно, шпік, називається шпік, чи по-румын, блін, короче, по-польськи. Отаке лежало, і з прорізю, по-моєму, лежало прикопчене. Я не люблю. І я не любитель копченої риби. Це не для мене радість копчену рибу побачити. Я не люблю копчену. Я можу з'їсти її чуть-чуть, іноді кусочок, шматочок. Вона мені воняє, я не люблю, девочки. Селедку люблю, а вот это не.
Вот у него в этом магазинчике много копченой рыбы, всякой разной, каких-то сортов вообще неимоверных. Солененькая рыбка есть вкусная. Вот я не могу тут солить рыбу, потому что мухи, закон запрещает, там муха сяде, щось там насере, короче, людина отравиться, каже, я не солю, я купляю вже соленую готову. Нашов якийсь поставщиков собі привозить, вона там запаяна, красива рибка. Если хочешь, я соленую тоже люблю, иногда с пивком. Особенно на море, на берегу люблю. Це когда на море, мне нравится с, быч, с бычками солеными. Ой, обожаю. Ну, таке, ну, нема, то й нема, я не страдаю. От солена рибка в нього є, селедочка всяка, отаке все. Хто таке полюбляє, пожалуйста, спрашуйте. В ТикТоке я ссылку ж не могу оставить, э, в этом, в Инстаграме оставляю ссылку, но він там трошки наказує, нельзя вот так прям часто ссылки оставлять. А в личных сообщениях, пожалуйста, открывается эта ссылка, можу давать, пишите. Дайте в личное. Я, я, мне не трудно, я захожу и даю ссылку э, это в Инстаграме. Я ж перейшла, ще в Фейсбуке появилась. В Фейсбуке не знаю, я ще його не изучила. І ще не знаю, що там як работає. Просто пробую. <laughs> Ми общаємося з Аллою із Канади. Вона каже: "Ну пробуй, а що?" Я так вирішила, попробую. Як вона казала, я трошки стісняюсь, бо там у мене родичі. Ну, що мені, короче. <laughs> Я вже чоловік бывалый в этом. Уже не боюся. І не стісняюся. Все, ми приїхали до мого всраного університету. Всраний університет. Честно, надоело. Девки, год прошел. Це ж в том году осенью я вот помните, видео делала. Я сдавала тут экзамены, все, поступала, хвасталась, что я студентка университета. І оце ж уже год пройшов. І їду опять. Год учусь. Сейчас напишуть: год вчиться, по-англійськи не балакає. Я тикаю, микаю, бекаю, шмекаю, мене понімають. Це ж Америка, тут всім прощається, тут не треба перфектно, тут ніхто тебе не осуждать, нічого не буде. Всі, всі так балакають, всі так ба- Ну, не всі, ну, блін. Большой процент. О! Все. Нічого не помінялося, все на місці в університеті. Thank you. Ничего не поменялось. Багато новых, много новых студентов. Видно, что новенькие оглядаются, изучают. L, D. F, E. Уже я прошла? Нет, L, C.
Но мне все равно сюда. Надо двести двадцать шестая аудитория. Бачите, студенти вчаться. Вот она, моя аудитория. Good morning.
For three A?
Yes.
three A class?
Yes.
Yes, right? <laughs> Have a seat. <laughs> Welcome, welcome. What is your name?
My name is Valentina.
All right.
Schubert.
Yes, I have you. <laughs> Adriana?
I like
Okay, you like Adriana.
Thank you.
<laughs> And then what about you? What's your name?
Carlos.
Carlos. Carlos. Okay. Seven, seven students in this class.